Привіт! З вами Єва Іонова. Не втомлюємося розповідати вам те, що знаємо самі. Тому слухайте, буде цікаво. Сьогодні моя розповідь не про просту людину, а про короля. І знову ж таки не просто короля, а засновника нашого міста. Здогадайтесь, про кого мова. Так, так, саме про Данила Галицького, короля Галицько-Волинського королівства та засновника нашого міста. Всі вже, мабуть, знають, але я нагадаю, він назвав наше місто в честь свого сина Лева. Перша літописна згадка про наше княже місто датується тисяча двісті п'ятдесят шостим роком. Хоча, мабуть, засноване воно набагато раніше. Лев був дуже вдячний батькові, адже тут, у нашому місті, він почувався господарем. Народився князь Данило у знаній родині Рюриковичів ще на початку тринадцятого століття. Родина жила на Галичині, але після смерті батька змушена була переїхати на Волинь. Там малий Данило підростав, набирався військової майстерності. Разом з братом Васильком вчився керувати державою, яку в них фактично насильно забрали бояри. Але повернути свої землі, Галичину та Волинь, було справою честі, і вони таки її виконали. Та коли Данило досяг повноліття, то повернувся в Галичину. Столицею свого князівства він зробив місто Холм. Сьогодні воно, щоправда, розташоване на території Польщі. Данило Галицький був дуже мудрим воїном. Він часто ходив в походи та завойовував нові території. Кордони Галицько-Волинського королівства сягали аж до Чорного моря та налічували кілька десятків міст, а це на той час було багато. В сучасній Україні є медаль імені Данила Галицького. Нею нагороджують військових, які вірно служать своїй державі та народу. В багатьох українських містах є пам'ятники цьому знаному чоловіку. Не виняток і наш Львів. Король сидить на коні і показує свою велич та владу донині. Король Данило, без сумніву, визначна особистість. Його сучасники говорили про нього так. Він був добрим князем, хоробрим і мудрим, який спорудив городи і поставив церкви. Сей Данило був другий по Соломоні. Про середньовічного князя для дітей двадцять першого століття розказувала вам я, Єва Іонова. Побачимось, па-па!